Наш проєкт
String art.
«Від мотивації до релаксації».
String art.
Це мистецтво створення об'ємних картин і панно за допомогою цвяхів і ниток. Мета нашого проєкту – розвивати творчі здібності, мислення, увагу, розвивати дрібну моторику, емоційно-естетичні почуття дітей, взаємодію, допомогу і навички роботи в команді, а також розвивати інтерес до процесу виготовлення панно. Перший етап – підготовка інструментів і матеріалів до роботи. Другий етап – набивання гвіздочків по контуру малюнків у заготовлені дощечки. Набивання гвіздочків відбувалося як індивідуальне, так і була колективна робота, коли діти збиралися по двоє, по троє і виготовляли разом панно. У створенні роботи дітям допомагали асистенти вчителів, а також на допомогу прийшов вчитель трудового навчання Михайло Антонович, який залюбки розповів правила техніки безпеки, а також методи і принципи забивання гвіздочків. Третім етапом було створення картини з ниток. Кожен асистент вчителя допомагав створювати роботу, забезпечував гарний настрій у дітей. До роботи залюбки залучалися і батьки. Вчителі допомагали підбирати нитки і кольори. Корекційні педагоги застосовували терапевтичні техніки. Також брали участь діти, які навчаються дистанційно. Під час виконання роботи діти стають більш концентрованими. Така техніка допомагає відпочити дітям від домашніх завдань. А інших дітей вона допомагає зібрати і сконцентрувати на роботу. Допомагає дітям покращити моторику рук. Так діти із клубочків ниток створюють гармонійні візерунки. Четвертим і останнім етапом було оформлення виставки. Всім дякую за співпрацю, натхнення і мотивацію у створенні цього проєкту.